Бажаю здоров'я! Сьогодні у нас знову розпаковка посилок від друзів каналу MotoLife та що ми купуємо на донати, що ви нам перераховуєте кошти. То перша розпаковка у нас, бачите, Mavic 3T. Справа в тому, що це презент від керівництва обласного ТЦК міста Дніпро. То особисто я отримував від керівництва, спеціально нам це передали. Ось бачите, все нове. Mavic 3T. То, чесно кажучи, якщо усі ТЦК міста Дніпро будуть так підтримувати 93-ю бригаду, хоча б один Mavic на місяць, то ми скоріше переможемо. То хочу подякувати обласному ТЦК і керівництву цього, що нам це передали. Це піде в той підрозділ, де дуже вони потребують. Селезньов Геннадій, місто Дніпро, особисто мені передав дуже цінні дві речі. Буду по черзі показувати. Це ось такі гільзи. У такій коробці і ось такі гільзи. То перша ця гільза від майстрині петриківського розпису Неділько Лариси Борисівні. Вона розписала цю гільзу артилерійська. Геннадій зробив отакі ящички. Також і розписали цей ящичок, як і саму гільзу. То ви можете переворачувати отак ящичок, і те, що на ящичку, те і на гільзі. Це буде гільза у нас на розіграш серед донаторів, коли у нас буде збір коштів. Ну, я сподіваюся, що це відео пізніше вийде, коли ми вже все розіграємо. Але ось і друга гільза у нас. Ось бачите. Ось отака. Це у нас майстриня петриківського розпису Новіцька Валентина Григорівна. Розписала таку гарну гільзу. Тут, ну, якщо передає відео, вона так як 3D, таке об'ємний розпис. І хочу сказати, що саме її брат з позивним Мігель в 93-й бригаді проходить службу. То, як бачите, все допомагають, все для 93-ї бригади, то всі ці дві гільзи підуть вам, підписники, хто нам допомагає. Разом до перемоги. Барабаш Тарас, місто Київ, прислав нам чергову посилочку свою. Ось зараз показую. Так, по-перше, тут у нас чай, тут ціла коробка Отакий пінний душ сухий. Це я передам піхоті. Так, також у нас тут печиво, багато печива. Зараз перекладу. І тут, так, душ ще. І тут у нас дуже багато таких девайсів. По-перше, це у нас такий павербанк. Самотужки робив Тарас. Передає і написав, що тут вона дуже міцна. Не така, як там пише якийсь производитель, там дуже тривало іде все. І також тут дуже багато у нас от таких ліхтариків. Видите, ой, Зайкасу він все робив. От хлопці полюбляють такі фонарики чи ліхтарики. І тут у нас ще от такої модифікації. Ось бачите, як він тут вмикається. Бух, такий моцний. І хочу сказати, ось бачите, зелене світло. От напишіть в коментарях, для чого саме зелене світло на ліхтарі. Подивимося, знаєте ви чи ні. Ось. Ну і ще у нас тут макофе там. І, ну, головніше, а вже ж це ліхтарики. То, Тарас, дуже дякую, що нас не забуваєш. Разом до перемоги. Сергій Дубчак, місто Одеса, знову нам передав маскувальні сітки. Ми зробили трошки менше розмір, це спеціально для підрозділу БПЛА. То, Сергій, дуже дякую за допомогу. І я ще забув, тут ще у нас прикріпили, це у нас браслети, оберіги, намолені, це все йде хлопцям. То зараз я Сіду і все передаю. То зразу я приїхав до Сіда, передаю йому сітку та посилку від Барабаш Тараса. Все передаю, все порядок.
Дякую, да. Дякую, що під замовлення зробили, тому що, ну, іменно нам такі будуть саме розмір підходу. Так, щиро вдячний.
А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін гандон.
Гандон.